тридцять п'ять хвилин та шістнадцять секунд. Впродовж цього часу тринадцятирічний Олександр Прозновський безперервно висів на турніку і встановив новий рекорд України у цій дисципліні, розповів представник Книги рекордів України в області Віталій Іваницький.
Вперше в Україні в, в такому ракурсі встановлений новий рекорд. Але якщо брати в загальному плані, то світовий рекорд нібито встановлений норвежським спортсменом шістнадцять хвилин. Тому надзвичайно приємно, що Україна, ну, будемо казати так, перемогла. І приємно, що це наш земляк.
Олександр Прозновський займається рукопашним боєм п'ятий рік. До рекорду, каже, готувався ретельно.
Встановив рекорд клубу свого, і потім вже якась пішла мотивація. Останній раз я провисів тридцять хвилин, трошки підготувався, я кожен день висів по п'ятнадцять, по десять хвилин. Мені просто подобається бити рекорди. Все це як будто ніби азарт.
Все, все всередині перевернулося. Переживаю дуже за сина, переживаю за його стан, фізичний, моральний. Це тільки його рішення, ми його підтримали.
У нас є здобутки спортсменів різного рівня, скажімо, і це учасники Олімпійських ігор, це призери і переможці чемпіонатів світу, Європи. Це також свого роду для дітей серйозні здобутки і рекорди, для юнаків і для дорослих. Але рекордів в Книгу рекордів України, я думаю, що це буде вперше.
Спортсмен із Торчина Роман Карчмарчук в дисципліні вис на турніку здобув друге місце. Говорить, щоб побити рекорд, треба мати силу волі і силу в руках.
Ти йдеш, Ром, рекорд, давай!
Хочу побити рекорд, я буду далі двигатися. Цього разу сімнадцять хвилин плюс. Вже п'ятий рік хожу, тренуюсь добре.
Ми проводимо чемпіонат міста Луцька із загальної та спеціальної фізичної підготовки. В цих змаганнях приймають участь спортсмени змішаних єдиноборств. Змагатися будуть спортсмени в п'яти дисциплінах. Це віджимання за хвилину часу, стрибки за хвилину часу, прес за хвилину часу, також підтягування максимально і вис. В заході це близько ста п'ятдесяти спортсменів, спортсмени з міста Луцька, з міста Ківерців, Торчина і Луцької громади.
По завершенню змагань учасники отримали медалі та грамоти. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.